Віталій Баталій Шахів грає проти Пескайн Трофіто. Іспанія, рейтинг 2070. Ну, давай. Будапештський гамбіт. Ну, давай. Тінь. Тінь. Трунь. <clears throat> Чи ти сюди підеш? Чи ти сюди підеш? Я просто 3-0 хочу піти. О, погані білі поля прослаблення. Так, добре. Тепер по лінії Ж будемо давити на тебе. Правда, тебе тут типа цей стоїть. Типа цей тип стоїть. Ну хай стоїть. Хай стоїть. 5, мабуть, зіграєш. Ну, зіграй. Б5 може буде поле в мене. Ні. Ну, не знаю. Віджену тебе. Тебе трошечки проблемочки. Міні. Якщо вирішиш тут щось пожертвувати, то я, звісно, ще цього коня знищу. Не заважав. Да.
Так. І. Так. І. Так. І так. Далі. Все зв'язав, що в тебе тут залишилось. Тура не захищає поле G7. Да, тут втрачається ферзь, ну якби тут навряд чи є щось краще у нього. Щоб захиститись від мату, перемати, значить 4 на 71. Ну так, гамбіт буває граєш, а суперник тебе зажимає і все. Ну, ти ж треба тримати цю конструкцію в центрі. Не давати мені якось продвигатися. Ти здаєш центр, як сказав би Стейніц. Прибрав сильного коня з центру. Мене тільки покращив позицію, плюс лінія Ж відкрилась. Мені, не тобі. А, тут вже краще було опять не дати Б4. Тому що якщо білі ще зіграють С5 і виведуть слона на цю діагональ, ну, можна якби вже не грати. Ну, ось вони його. Да, треба було ще, звісно, напасти, щоб тура тут на F7 стала невдало. Ну, ось слон вийшов і якби все. Да. Слон Е6, от комп'ютер рекомендує хід. Класно. Питань немає. А потім слон F8 зіграти. Краще редакція віддати ферзя. Ну, правда, тут. Ну, є хід з тура короля H8 також не дуже веселий. Ну і все, більше варіантів немає тут у чорних. Втрачається ферзь. Віталій Баталій Шахів грає проти Діз Кнайтс. Ізраїль, рейтинг 1928. Так, караканчик у нас. Давно не було. І 3. Ну, добре. Чи зараз візьмеш?
Так, ну добре. Тоді що я роблю? Що я роблю? А, ну нічого. Просто йду сюди. Розвиваюсь. Мене 1, 2, 3 фігури грають, тебе одна. І стоїть вона дуже, дуже невдало. Тобі треба ще витратити. Хоч мені чорнопольного слона віддати. Ну, давай трошечки пізніше. Зараз віддам. Ну, окей. Тому проблема, коли ти якби в дебюті ходиш туди-сюди. Одними фігурами, пішака цими. Фігурами пішаками. Одними і тими ж фігурами, то можуть бути проблемки. Так, ну давай поміняємо. Що. Шкода. Давай тут ударимо разок. Давай вже шажок додамо разок. Ну, давай заберемо пішака, чого ні. Міняти ферзів хочеш. Ну, типа, можна не мінятись. Правильно? Куди нам поспішати? Так, якщо я піду сюди, то десь Е6 хочу піти насправді. Є таке в мене дурне бажання. Ти мені прям допомагає в цьому. Хочеш забрати пішака, ну давай. Спробуй. Ну ми вже атакуємо короля. Трошечки так чисто. Шах ще якийсь є. Треба, не треба. F5. 5. Шах. Ти сюди. Ми сюди. Шах кінь. Давай з таких маневрів переведемо, посилимо ферзя. Там будемо його чик-чик приймати.
Конем може закритись. Ну, не знаю. Мабуть, заберу, потім тут. Так. Давай. Ближче трошечки підійду. Так, придивлюсь, що там є. До речі, можу якість тобі зараз віддати. На цей. Можна просто шах, звісно. Не мучити нікого, ні себе, ні тебе. Якщо я піду тобі шахом, я ж тут поля вже controlation. Як це захищати? Я не знаю. I don't know. Здавалося б, купа чорних фігур, але з ферзем, з пішаком і з конем впоратись вони не можуть. Да. Мат іде, да? Треба все віддавати, да. Ок. <clears throat> 87 на 71. А тут сильніше ферзь d4 брати. Ідея в тім, що ми не встигаємо забрати фігуру, так як тут йдуть шах, ми заберуть слона. Тому тут граємо кінь F3. До речі, це раніше писали ферзь d4 блискучий хід. Тепер просто найкращий. Ну добре. Вирішив так зіграти суперник. Проблема тільки в тім, що, по-перше, тебе структурка тепер уже погіршена. Друге, у мене пішак на e5 сильний, і в мене перевага велика в розвитку фігур. На якомусь рівні це ні до чого не призводить, а на якомусь рівні вже атакують тебе, атакують, атакують, атакують. Та після F7 ще поступляється сьома горизонталь, тепер тут короля ніхто не захищає, і білі починають хазяйнувати в лагері чорних. Ну, тут, типу, комп'ютер радить отак зіграти, наприклад. Потім ще такий хід рекомендую. Ну, якби і мат.